Знайомтесь, це Фінляндія або Сумі. Ця країна зіткнулася з війною проти Совка з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і закінчилась підписанням Московського мирного договору тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. В цьому відео ви дізнаєтесь, для чого Совку Карельський перешийок і як у війні Фінляндія перемогла Совок, але формально прийшлось втратити свої території у кінці війни. І чому Фінляндія розпочала так звану війну продовження. Запасайтесь чайком чи чимось хочете. І погнали! Фінляндія після розпаду Московської імперії існувала навіть і надовго. Це єдина країна без врахування Польщі, яка не потрапила під комунізму. Проте між Совком та Третім Рейхом був підписаний пакт Ріббентропа-Молотова, за яким до сфери впливу мала входити і Фінляндія. Совкова влада після початку Другої світової війни запропонувала Фінляндії віддати деякі території і відійти від Ленінграда задля нібито безпеки на обмін на деякі землі. Проте Фінляндія сказала так.
Ідіть у сраку.
Не плач, сусіде. І так пішов совок, м'яко кажучи, у сраку з цими пропозиціями, бо Фінляндія не хотіла віддати території, бо оскільки зробила лінію Маннергейма більш вразливою. І за чого сталася війна тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після інсценування так званого Майнліцького інциденту. Червона армія бомбардувала фінські міста, думаючи, що вони переможуть, але зіткнулися на запеклий опір. Сили Совка, я забув сказати, переважали чотириста п'ятдесят тисяч осіб, проти фінів триста тисяч. Але незважаючи на кількість, фіни мужньо задавали совковій армії дуже великих втрат. І, зокрема, був легендарний фінський снайпер Сіма Хаюга. Причиною шалених втрат армії є холод. Вони були погано одягнені, погано орієнтувалися та зовсім не мали досвіду. Оце нерушимий союз, так сказати, був. Через агресивні дії Совка було вигнано з Ліги націй, західи країни не сильно допомагали через війну з Німеччиною. Ну а щодо плани захоплення совковою владою Фінляндії, то мали створитися маріонетковий уряд на чолі Кусінена. Основні бої точилися у районі Суомуссалмі та Ратіє. У фінів виходило добре, проте у лютого оборона фінів почала тріщати, а війська за наказом Маннергейма почали відступати, щоб не втратити військ. Тому тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року був підписаний мирний договір у Москві, за яким Фінляндія втрачала частину Південної Карелії, Лапландії та півострова Петсамо.
Але фіни не наважилися втратити просто так, бо коли станеться німецько-совкова війна двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, то Фінляндія оголошує так зване продовження через обстріл з боку совка фінських міст. От мавпи, ну що ви зробите? Совок, до речі, формально перемагав після війни, але втративши від ста тридцяти тисяч до ста шістдесяти тисяч осіб, а фіни втратили двадцять п'ять тисяч осіб. У висновку можна вважати перемогою у користі фінів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.